Слава в вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління. Цю хвалебну пісню, дорогі брати і сестри, ми сьогодні співаємо разом з ангелами, і вона не вмовкає з часів Різдва Ісуса Христа. Вона проходить крізь століття у дедалі нових виявах і завжди по-новому звучить у свято народження Спасителя. Бог є величний, непорушна істина, вічна краса, і свято Різдва Христового є виявом Божої всеохоплюючої любові. Якби Бог не полюбив нас першим, ми не змогли б любити. Божа милість увесь час іде попереду нас, але істинним залишається також те, що людина покликана до взаємної любові, що вона не є безвольним знаряддям Божої всемогутності, а може любити взаємно або відмовитись від Божої любові. Особливо актуально і по-новому тепер звучать для нас ці слова: «На землі мир». Повномасштабне вторгнення Російської Федерації на нашу українську землю принесло багато смертей, руйнувань, смутку, горя, розділень сімей, але водночас це об'єднало нас як націю, як народ, та зміцнило і нашу православну церкву України, церкву українського народу. Багато випробувань випало на нашу долю, але Господь навчив нас цінувати одне одного, цінувати дар свободи, життя і здоров'я, і все, що є навколо нас. Христос народжується, щоб усіх спасти, незважаючи на особисті здобутки та недоліки. У дні Різдвяних свят закликаю з особливою увагою поставитися до нашої спільної справи захисту рідної української землі від ворожої навали. Кожен може по-своєму бути учасником опору ворожим намаганням стерти Україну з лиця землі, зброєю, працею, проповіддю і молитвою. Нехай Богомладенець Христос дасть нам духовні і фізичні сили, щоб не зневіритися і гідно стояти на сторожі правди, миру і справедливості. Сердечно вітаю з Різдвом Христовим, в першу чергу тих, хто на фронті зі зброєю в руках протистоїть ворожій агресії. Вітаю також і той численний легіон медиків, волонтерів та людей доброї волі, які роблять усе можливе і навіть більше цього, щоб допомогти нашим захисникам і захисницям вистояти у боротьбі.
Закликаю Боже благословення на усіх свідомих українців, що по всьому світу стали свідченням незламності України. Христос народився! Славімо Його!